Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я буду чистити свій салон Volkswagen Bora двохтисячного року, бо він трошечки от вообще застратаний. Не досвіду нічого немає, мені просто дали пилісос, трошечки купив хімії і зараз буду пробувати це все робити. Зараз покажу, в якому стані салон. Ну, він просто, самі бачите, він такий біжевий, ну так що він уже загешений. Let's get it. Подивіться на сідушці, то ще тако півбіди. Видно, може бути трошки ехо, бо я заїхав на фірму, бо більше немає де робити. Ну, ну по подлокотничку, ну, в принципі, все говориться, що тут прям, е, ну, привіт. Тут пластичок. Потім далеко не відкаси. Це мій невеличкий набор мінімальної хімії. Це буде використовуватися щіточкою, це йде в пілісосик, а та темочка буде для пластика. От даже ось тут воно все таке чорне, таке зачухане. Ну, коротше. Салон залишає бажати кращого. А я поки що займуся тим, що попробую відкрутити сідушки, якщо тут це не заржавіло к херам собачим, щоб ще можна було теж ковролінчик почистити. Якщо мені це все не вдасться зробити, ну то тоді зайде, зайдеться. Залишиться просто чистий, так як є, куди достану, туди достану. Так що let's bada гіря, пробую зняти сідушечку. Так, перше, що нам треба зробити, якщо у вас гольф чи бора, четвертий, щось типу того, посунуть максимум сідушку, потім а, ось такі от пипсики треба витягти і тут открутити болти. У вас можуть бути обичні хрестові, можуть бути шестигранники, в залежності кому як повезло. Так що перше роблю, зараз викручую болти, потім ці пластики треба буде потягнути на себе, щоб їх зняти, аби потім можна було цю всю конструкцію зняти, бо тут ця вся тема входить. Потім треба буде е, саму сідушку назад пихнути і там спереді теж подивитися, на яких болтах, щоб її попробувати зняти. Так що let's body гіря. Ну що, зняв накладочки. Все доволі таки просто, просто берете і оп, зверху, і вона знімається. Це одна, зараз знімаю другу і поїхали пересувати вперед. Так, пересуну сідушечку вперед, звісно ж, знайшов якогось чека. Тут ось о, от таких от два болта, які треба відкрутити. Головка на тринадцять. Откручуєте їх, приподнімаєте, якщо у вас е, сідушки з підігрівом або ще з якимись приколами електро, то обережно приподнімаєте сідушечку вверх, аби відключити усі кабеля. У мене це всі біліберди нема, по ідеї взагалі ніяких кабелей не має бути, просто сідушку зараз відкручу це і її просто витягну. Так що let's body кіря крутить. А все-таки не так просто, все-таки якийсь кабельок я маю, навіть на простій версії. Ось все, братанчик знаходиться, правда, тут сміття, просто вагон. Зараз попробую цього кабеля а, отключити якось. Фу, ну що, трошечки, правда, не сильно махався. Птічка в клітці. Перший е, цей сідушечкін пішов. Е, дивіться просто, як це виглядає знизу, коли цього просто не видно під оціма всіма приколами. Все, воно чорне, як земля. Коротше, в мене було так, ось, о, це якби от подушок. А тут треба буде нажати фокус на цю пупиришку, щоб от залізяки открутити. А тут просто, ну, це фіолетове. Е, нажати ось на цю темочку, і сідушка відщелкується. <laughs> Нашов ще злотий, дві ручки і чек. Ну, тупо, бабки вже пішли. Хоча роблю з себе, вам треба буде просто з оцих от таких от направляєшок вискользнуть е, сідушку і потім назад засунуть. А, ось ще бабло, їба, вже два злотих знайшов. Та ти що, мать? Бабки з борочки просто пруч.
Ось і друга сідушка знята, знімається друга сідушка по такому самому принципі, як і перша. То саме тут, о, бляха, не, не покажу, тут само открутили, так само от отсунули це, тут я бачу, хтось вологу збирав, і огляньте, скільки тут всякої херні, горішок. Навіть є, ну коротше, <laughs> дві сідушечки вже воно чекають. Щоб їх чистили, на спочатку треба буде то все щас я попилісосити. Ну що, все, що мені треба, здемонтовано, задній ряд я собі просто підняв, я не буду то піднімати, я собі тільки тут ковра вичищу. Так що поки що приступаю до пилісосення цього всього бруду. Пилісосик уже чекає. Так що let's багіря попилісосить, і потім можна буде робити перший е, шар, якби типу пшикать, і щоточкою втирати, і потім буду збирати пилісосом. Так що let's body гіря. Ну що, зараз будемо пробувати. Тут я вже чуть-чуть тако подтер, наносимо спочатку спрей на щоточку і потім втираємо. Це такий якби перший результат цього всього діла. Бачите, аж, аж біліє, маю надію, що камера тут все передає. Це такий перший якби ступінь очистки в нашому випадку виходить. Подивимося, що воно дасть, потім я тут все позбираю пилісосом і глянемо, як би то виглядало. Ну і от, пройшовся тільки оцей фігньою і щоточкою, і вже сидіння, ну воно мокре, типу, камера трошки інакше передала, воно вже чистіше стало. А це я ще не проходив важкою хімією. Ось це пасажирське сидіння. Ось оце. Ну, в принципі, воно на камері темніше, хоча візуально хоча б воно трохи світліше. Зараз буду пасажирське робити. Let's body гіря. Блін, мене майже пів пляшки, більше як пів пляшки пішло просто, щоб потерти його щоточкою. Ну, друге сидіння теж позакончилось. Перша, скажімо, хімчисточка така нормально пройшлася у нас. Більш-менш трошки повиїдалося. Ще нам залишається от бабахать задній ряд, трошки потерти ковра і потім починаємо збиратися це щастя пилісосиком. Так, зараз попробую пилісосом познімати, а після того, що тер руками, подивитися взагалі, яка буде виходить у нас вода. Ну що, хімію замішав, пилісосик стоїть, зараз починаю заливати одну сідушку, ззаді другу, потім переходжу, заливаю салончики, там ковер просто розвалений, нахер заливаю то все щастя, жду, поки хімія попрацює, і починаю збирати. Let's body гіря.
Так, ну що, робимо пробу пера, пробуємо збирати після забризкування хімії. Зараз подивимося, яка буде виходити у нас водичка. Що буде з того толку? Let's get it. Ось навіть уже трохи видно, типу, це тільки що пройшовся в сторону, це ще ні, це тільки перший раз. Уже хоча б мінімально, типу, ну, видно різницю між типа білим і чуть чорнішим. Ну що, два стульчика позаді. Точніше, два сидіння, правильно буде сказати. І летимо зараз, будемо займатися ковром. Ну, ковер, мені кажеться, мене просто розвалить повністю все. Тут теж трошки почистив, зараз покажу, як то виглядає зараз. Хоча б ще один слой наносить точно хімії, бо то, що ну, цього мало. Цього мало. Не вроді би чуть-чуть світліше стало, але цього недостатньо, цього капець як недостатньо. І ось як це зараз все виглядає трошечки, скажімо так, получше стало, але не прям ще ідеально. Ото що ще отут все, от видно такі потьоки, це десь от заліза вже перебилося. Ну, типу, я не знаю, чи воно то вистирається. Так як, типу, у мене не якась суперхімія, а просто стандартна, яка була взята. Так що якось так летимо. Ну і тут, типу, теж. Тут було більше цього жовтого, його трохи, ну, десь отак було. Трохи вже зістирали його. Ну, коротше, їдемо далі. Незручно в кадрі сидіть, починаємо пробувати терти цей ковролінчик. Let's go за роботку. Oh, shit. А зараз будемо пробувати оцього от джокера тут забрати. Я не знаю, зійде, не зійде, ну тут пару раз придеться сто відсотків запшикати, бо мені кажеться, легко то так не здасться. Пробуємо. Цікаво, чи просто втягне нормально воно. О, яка вода жовтенька! У!
Я думаю, що я запшикаю цю хімію і просто тут щіточкою пройдуся, щоб попробувати цей бруд витягнути, бо то, що під це все діло мала би бути якась маленька насадка спеціалізована під вузькі місця, а я маю одну стандартну, яку мені дали. Так що аж так класно не вийде, ладно. Ми не здамося, я ще запшикаю цей хімозу, якою надо, і просто тут щіточкою пройдуся і подивимося, що буде тоді. Ну що можу сказати, невеличка перемога. Щіточка плюс оця хімія з керхера дала трошечки результат, подлокотничок уже виглядає покраще, уже нема прям отої біди, яка була. Зараз вам показую проміжний результат. Я, мені кажеться, ще разочок його протру і подивимося, як буде. Ну, уже <laughs> нема того болота, яке було. Ну і ось. Ось тут прям отакий кусок був просто такого болота, бруду, що це просто жесть. Да, трошечки ще осталося, типа, ну, але це уже краще, ніж то, що було. Мені кажеться, я ще разочок його пройду і прям буде пісня. Тепер трошечки міняю тактику. Щас хімію, яку я знову розмішав в керхері з е, такою тепло-гарячуватою водою. Е, я зараз як роблю? Так як на подлокотничку бачу, що ефект пішов просто максимально класний, роблю як? Е, щас запшикую. Буду по, по садінню робити, запшикую. Е, даю хвилинку йому впитатися, і потім починаю просто щоткою то все зачищувати, зачищувати, зачищувати. Зачищається все діло щоточкою на цьому прекрасному автомобільчику, і тоді сразу же починаю збирати керхером, щоб максимально воно зібрало, і плюс був максимально корисний ефект з того, що просто, типу, ну, що я вже побачив. Так що let's багіря пробувати такий метод. Покажу потім, що получилось, звичайно же. Ну що, починаємо ще це все щастя заливати, і потім щоточку в руки, і let's бадагіря. До роботи. Час летить, а треба що то робити. Пішло. Зараз максимально постараюся прям жорстко позаливати, щоб чітко це все діло попротирати, бо того, що, ну, блін. Мені здається, що я мало дав, а то в мене ще пів резервуара хімії осталося. Так, типа, Костян свою тачку робив, то в нього цілий резервуар пішов на салон. А я ще ковролін собі заливав, наче десь трохи маловато залив його. Зараз ми це все діло пофіксимо. Зараз по максималочці побольше зальємо. І буде нам супер. Запшикав хімією. І типу отак от, бачите, появляється такий біленький якби слой хімії. Зараз максимально теж його втираю щіточкою. Во всі доступні мені, скажімо, місця щіточкою. І потім різко збираю, поки воно ще дуже сильно теж не якби впіталося. Це поки що, ну, такі мої дослідження. Це не то, що прям десь я подивився. Я взагалі, кстати, нічого не дивився. Ну, типа, як цим всім користуватися, як це використовувати? Нуль. Нуль інформації, все просто сам. Хоча є інтернет, можна подивитися. Но ми не такі, ми з епохи мезозоя. Але на що робить епопею з швидким витягуванням нової технології?
Так, нова ідея прання. Е, типа запшикуємо, трем щоточкою і потім зразу вже збираємо. Блять, є плюси, але появився один мінус. Через те, що я забагато залив хімії. Не можна стільки хімії заливати, як я залив, бо то, що появляється трошечки ржавчини, уже показую. І ось вже починаються ці клієнти. Тут вийшло, тут, ось тут, тут полосочка ржавчиною. Забагато залив, і тут ще ззаді зараз. Табуреточка, хлопць. Чекай, ось сьо вийшла. Тут трохи вийшла. Ну, типа, бруд болото забрало. Але залишилася трошки ржавчина. Чи то, що треба зараз на цьому другому стулі зроблю інакше. О, Боже благословення на мене зійшло, дивіться, як стул підсвічується. Е, трошечки буду інакше робити, буду заливати менше хімії. Е, терти буду так само інтенсивно, класно і прекрасно, просто трошечки менше хімії, аби то все діло е, не доходило так сильно до ржавчини. Ну що, настав час у нас трошечки пластик пошурувати. Так само буду шурувати щоточкою, у мене є супер теж. Средство якесь просто рандомне купився там, де намальований був пластик. І от і все. Вже трошечки дверну карту пошурив, зараз покажу. Понятне діло, що щось трошки відшурується, щось лишиться, бо це прям треба глибокий, нормальний якийсь хімікатик, який то пофіксить. А я брав просто то, що, то, що перше попало під руку. Ну, оригінальне ж, ні? І ось, понятно, що десь потьоки не довитер, але на це не дивимось, це не стиралося толком, бо це треба, щоб нормально його ще буде пройтись. Але, типу, ну, в принципі, вже чуть подстірене. Ну да, ось трошечки потьок, оп, елегантним рухом руки. Зараз буду пробувати оце все сранство відтирати. Не знаю, як, типа, шкіра піде на ручнику, але пластик попробую зараз трошечки пошурувати, щоб то виглядало більш-менш нормально. Тут муха прийшла. Бляха, як маю сказати, що муха не сиділа? Муха тепер сиділа. Ну, пластик трохи став чистіше, деякі місця, типу, тут треба більше шурувати і менша щітка, бо ці згиби. Тут дуже погано вимивається, треба буде зубною щіточкою взяти, але в цілому, типу, ну, вже якийсь ефектик є. Ну, типу, робиться погода. Зараз ще трохи тут пластик потру на цій карті дверній. Спочатку наношу цей супер засіб, він трошки як піниться. І це, звісно, добре, краще пінки побольше, щоб воно максимально це все діло яло. А тут такий бруд тече з нього, що це просто капець, потім як дивишся. Типа, що капає, то це просто, типа, жах. Ну, really. Вода така чорна робиться.
От, от тут потекли чорні каплі. Щас, подождіть, попробуємо одним кадрейсиксом. Дивіться, яке болоточко гарне потулярило. Просто як на заказик. Ну, просто воно. І понятне діло, що може за двадцять п'ять років в машині цього ніхто ніколи не робив. Я перший, хто не має що робити вдома, і вирішив таки, хм, а чому би я собі не почищу машину? Ну, в принципі, типа, я вже поняв тему, що чого детейлінг стоїть, скільки він стоїть, бо того, що того, що я набрав хімію, але я набрав трохи більше. І я би ще докинув би, типа, ну, блін, якісь дві-три сотки. Я мав би зроблено це, і я би взагалі цим не парився, я, типа, так ще нема досвіду. Просто цілий день на це діло викидаю, але хотів побавитися, подивитися, типа, як це буде виглядати, чи подобається така мені темочка, чи не подобається. От, ручка чорна. Зараз трохи менш чорною зробимо. Це вже плюсик. Ну, коротше, детейлінг, типа, то, що вони хочуть, типа, воно своїх бабок стоїть, бо того, що об'єктивно, ну, на це затрачається прям дофігіща часу. Прям овер багато. Ну, тут треба, блін, провтик був, що я не взяв зубну щоточку, щоб вичищати такі дрібні от нюанси. А це реально був провтик, треба було брати зубну щоточку. І тоді отакі от мелочі, то, що я там вам показував біля ручничка, типу, ось тут. Оце все, що на ручці, бо тут теж є грязь. Я щас покажу. Но я туди цією щоткою не дойду. Ця щотка взагалі бралася, щоб салон терти, але вона по сумісництву треба в мене вже і дверні карти. Ну, типа, так, так в них життя склалося. Ну, трудно. Буває таке діло, що, що маєш виконати одну роботку, виконуєш побільше, чим треба. Ще зараз тут верха пройдуся і взагалі буде гітара. Показую вам. Бачите, які отут, от, якраз в цьому місці. Такий от бруд виходить. І от таких от місць маленьких, куди, типа, це, звичайно, щіткою не долізеш. Просто тьма, типа, якщо цим займатися, прямо на профіку треба закупитися нормальним інструментом, щоточки, піготочки, щоб ти на будь-який, якби, момент міг щось почистити. Плюс насадки на пилісос, вони мають бути різні, малі, круглі, широкі. Це вже я просто зараз розумію, коли це перший раз роблю. Ну, типа, вроді би, що тут? Ха, почистив пик-пик, а воно червоне, з мене тече, як з бика. Ну, типа, це теж непроста робота. Возьми да почисти, я просто бачу, як машина вже чуть-чуть робиться чистіша, гарніша, і, блін, я кайфую. Ну, от, в принципі, отам фігово витер собі динаміка, бачите, полосочка. Зараз треба буде ще раз протерти щоточкою і витерти то нормально. По-друге, треба ще, блін, відра з водою, щоб ту щотку протирати після кожної дверки, типу, знов хімію наносить. А я то трохи більш-менш колхозно роблю, ну, уже як є. Ну що, пластики в коло я вже пройшовся, почистив, скажу вам так. Є різниця, да, десь більш глибокий, якби бруд, трошечки його не почистило, але переважно, типа, чітко, якби ще не оця тіма стряпашки.
Якби тут щось було нормально, воно не відклеїлось, і його можна було нормально пошурувати, бо я не хочу, щоб воно взагалі нахер не відпадло. Якби без нього їздити не сильно мені поки хочеться, то якось на потім оставлю, або подивлюсь, знаєте, може якісь замінники просто типу цих карт у вигляді пластмаси, або сразу з якимось еко-шкірою чи ще чим, що ти просто хлоп-хлоп і до побачення. Е, зараз що зробив? Зробив трошечки вже одну сторону е, ковра, трошечки почистив, зараз е, покажу, типу, бо є трошечки якби різниця між лівою і правою стороною. Добре, що згадав, що треба поцняти, я просто так, так в процес зайшов, що типу, таки вже не міг остановитися. Понятно, що ще з два-три рази треба стирати, але ну, типу, блін, время поджимає, якби не як. Сьогодні е, в нас Усик б'ється з Дюбуа, так що, ну, не знаю, коли буде це дивитися, хто додивився до цього моменту, то за Усика, Усик розвалить йому кабіну. Я думаю, блін, треба бігом достірувати це все діло, собирати і валить. А мене ще ждуть прекрасні пасочки, які я вам зараз теж покажу. Почнемо з нашого ковроліна, дивана, ковра, як кому що нравиться, так і називайте. Дивіться, це вже трошечки він почистився, получше виглядає. Моя суперколоночка музику пускає, щоб акумулятор не сидить. І там. Ну, типу, є різниця, трошки воно схавало, да, чуть-чуть світліше стало. Понятне діло, що ну, тут глибокі такі забруднення, ну воно не вичищає, слабенька хімія, треба потужніше було хімію брати. Ну, козир цього всього, це все пасочок. Ммм, яке сало, ммм, є лаписта чоколада. Ну нічого. Зараз я дочищу ту сторону і займуся пасками, а потім уже бафові сидушечки ще раз і все. Собираю салон і let's buy the gear, бо треба готуватися до бою Усика. Не хочу пороги мазати. Блін, я поспішив, треба було пластик в кінці мить, коли вже ковра помив. Оце був трошечки провтик. А я спочатку помив, що правильно? Пластик, потім такий, ну, ну давай я ще ковра, бо я вже буду. Другий раз я вже сидушки точно знімати не буду. А потім тут не буде нормального доступу, щоб то все щастя пошурувати. А як не як за двадцять п'ять років тут назбиралося всякого гівна, плюс сморід якийсь може бути в тому коврі. Херна ж тут було. Тут і крекери, і горіхи, і що хоч знаходилось. Ну що, приступаємо витягувати все раз два діло. Трошечки пошурували і не даємо дофіга йти, щоб потім не вийшла ржавчина, що якщо вона тут є, так як в мене було з сідушками, так що не буду затягувати. Let's body gear. Ну що, вистірив тепер і тут. І ось вам, що було перед тим. З того самого ракурса просто знімаю, щоб було плюс однаково. Трошечки побілів, уже плюс, так що. Зараз, мабуть, закидаємо або сідушечки закидаю, або ремні. Хоча мені, типа, на ремні тільки треба пасажирську дверку, щоб витягнути. Зараз замочу, що зроблю ременчики. Let's body gear. Починаємо з самої такої проблемної місцини, це вона ось, бо вона найбільше використовується. Зараз і трошечки хіміком зальємо.
Саме краще це все було б на мойці робити, але була така погода, блін, що воно б просто не висохло. Приходиться це зараз робити отут на місці. Ти куди пішов? Та щоб їх ніхто не відпускав. Ну що, зараз будемо пробувати. Не знаю, як то в мене самого буде получатися, але погнали. Скажу вам наступну річ. Аби добре попрати паски, це треба їхати на звичайну автомобільну мийню, засунути їх в двері, взяти ще з собою когось, щоб вам притримав, вивалити це на мині і потім цим пилісосом дотягуйте, бо самому теж погано реально це робити. І на насадку в ідеалі таку, що якраз на ширину е, паска безпеки, і вона прям чітко всмоктує. Або це треба ще одна людина, щоб вам тримала, і ви по ширині просто отак раз, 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 раз. Будете йти кусочок за кусочком, і це займе е, багато часу. Я водійського трохи пошурхав, воду ніби чуть-чуть забрав. Пасажирського навіть не буду чіпатися, все діло зроблю просто зараз, буду вертатися на автомийку, заїду, висуну, шух-шух-шух і до побачення. І не будемо бавитися. Добре, переходжу до заднього ряда, валю задній ряд. І, напевно, буде все, буду збирати салончик, не знаю. Типа, може ще трошки в багажник загляну, хоча тут не сильно аж аж аж. Ну, може багажник буде по берегу зроблений, так що подивимося, бо більше тут я таких приколів зараз показую. Більше треба було б отако, на мойці це повимивати. Тут прошурхать, бо тут тільки з п'ятна оце одне. А решта ні, але за так, типа, ну можна було би пройтися, протягнути для загального якби виду. З цієї сторони така сама тема, треба було почистити, но амортики вже заржавіші, але поки роблять, то нехай пороблять. Ну що, погнали фінішируватися? Ну, це якщо я ще багажничка не буду робити. От запшикну ще разочок. Тут сідушечку. Буду робити по черзі, не буду сразу все заливати, бо потім, бляха, того хер вийдеш. Не встигаєш, і воно ржавчиною трошечки теж проплутується. Про, пропітується, проплутається, що я вже говорю. Не хочу я це робити, щоб такий гемор собі щас на голову впав. Щас тут тільки сідушечку трошечки подзалью. І все. І let's бадикіря наша щоточка, і погнали шурувати. Тут діло не буде інакше. Або шуруємо так, або воно ніфіга не стирається в одну, реально. Є трошечки запитання. Правда, що без досвіду робилося. І то я результатом довольний з того, що я вже бачу. Типу воно хоча б трохи подстиралося вже, типа кайф.
Ну що, фінал. Багажник запшиканий. Зараз пособираю саме гірше це отут, от, не знаю, чи його збере, бо там якесь масло по відчуттям. Запшикав, зараз затер його щоточкою і буду збирати. І лишається нам що? Поставити сідушечки назад, поприбирати за собою і було би все. Ну що, закидаю сидіння, но що не остальне, просто запхав тільки що машину. Збираємо дві сідушечки, багажничок уже пройшовся, да, трошечки грязюки зібрало, але не зібрало того, що я хотів. І дую на моєчку, валю там паси. В принципі, хімчисткою салона, як для першого разу, без досвіду, без понімання, без підготовки вообще абсолютно що. Я хотів такий дикий метод. Думаю, а, як вийде, я задоволений. Почистив, непогано виглядає. Я вам скажу так. Якщо цьому навчитися, це можна робити скоріше, ніж я це робив, і це робить більш толково. Оце тільки єдине, що е, я не, не можу почистити нормально ось оці от дверні вставочки. То, що вони висять, я боюся, що вони одорвуться, я навіть не хочу лишній раз за них братися, я подивлюся, ну я вже, здається, говорив, бо вже це хімії трошечки навалило мені в голову, можу забуватися. Так що, типа, ну, пошукаю, може, якісь замінники, типа екошкіри, туди вальну, і буде добре. Поки що так. А як для першого разу непогано, може, на наступних вихідних я це достираю, але це не точно. Ну що, let's go, фінальний результатик на сьогодні. Поїхали.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfectly in the.
Так що, якось отак. Понятне діло, що це ще треба було раз або два прати, але вже, ну, часики тикають, поджимають, так що вже не вийде ще разочок це простирати. Maybe, так як я вже триста раз повторяюся за тиждень, але це не точно. Так що все, всіх цілую плечі і до встречі. Бувайте всім гарного дня. Не забуваємо підписочку, вподобайку. Бувайте!